Чистота – це обличчя міста. Але чи справді вулиці, парки та двори відповідають очікуванням? Ми дізнались у житомирян, чи задоволені вони станом вулиць міста.
Так, задоволена. В центрі міста мене все влаштовує.
Ну, в принципі, так. Центр більш-менш, да, чистий, так.
В принципі, в місті Житомирі чистота доволі нормальна, але хотілося б трохи краще. Насправді, щоб було трошки більше смітників стояло.
Ну, хотілося б, щоб було чистіше.
Да, мені подобається, якщо чесно. Да, да, да. В районах я живу і нормально.
Частково не влаштовує кількість смітників, наприклад, тому що в місті їх дуже мало. В іншому, в принципі, там, що стосується прибирання, в принципі, напевно, можна сказати, що так. Можливо, не у всіх районах, тому що там те, що стосується центральної частини, більш-менш прибирається. Те, що стосується якихось менш населених районів або просто віддалених від центральної частини міста, це вже не так. Не у всіх районах, скажімо так, так гарно слідкують за чистотою, як в центральній частині міста.